Але то не було те, що ми зараз собі уявляємо, що сів чоловік, править, всі поклоняються йому, мешта цілують. Ні, насправді це було тільки готовність першому йти на жертву, першому стати до розіп'яття. Ви ж згадайте, як скінчили апостоли. Першим з них пішов Яків, син Зеведея, син Грому. Потім один по одному пішли Андрій, розіп'ятий, як Ісус на хресті, тільки ікс-подібному. І фактично всі апостоли, крім Івана, наймолодшого з них, вони всі зазнали мученицької смерті. Ми знаємо, що був обезголовлений Павло, і про це я колись напишу, щоб ви пройшли його шляхом, щоб ви тримали за руку молодого Марка, який спочатку пішов в першу місійну подорож, а тоді злякався труднощів і пішли далі Варнава з Павлом. Потім ви зустрінетеся з Лукою, якого Павло називав мій лікарю. І в цій книзі ви зустрінетеся із дівчиною на ім'я Текла.